Всім привіт, з вами я, LEIK_SAI, і ви просто подивіться. У мене є цей во берсер, чи як він там, я забув. Та і ви зараз падете просто. Чому? Бо я був увів. Ось цей во красавчик у мене є. Подивіться, я був увів промокод, який дав мені 15 тисяч гемів. Я прокачав на максимум ось це во. Я був швидкість прокачав ще. І ще прокачав ось це во броню. Ну, звісно, це все не вийшло 15 гемів. Я лише право прокачав броню. Десь я вже хочу все турбо прокачати, ну воно таке заслабке, чесно. Ну, ще трішечки і все. І він був прокачаний на максимум. Ще трішечки. Кстати, ще трішечки в мене буде. Це, як то це називає? О, цей вот танк. Ну, не прям трішечки, але ще є щось. Так, назбирати. І, кстати, я вже відкрив карту. Та я був відкрив карту. Давайте візьмемо Берсера. Чи як він там? Це той Берсер. Ну, він такий прикольний, такий гу-гу-гу, гу-гу. Ну, ось його. <laughs> Прикольно. Бомба, бомба 10 тисяч. Бомбу я аж потім назбираю. На бомбу я назбираю, напевно, як буду мати танк. Так що Берсер візьмемо ми. Коротше, погнали тут пограємо трішки. У мене тут небагато такі рівнів пройдено. Так що погнали. Ні, ну але я так просто. Я дуже сильно радий, що в мене є оцей Берсер. Я вам кажу, я його лише тепер. Я боявся, я просто заплатив 2500 гемів чи кілька там, я не пам'ятаю. Аби просто його отримати. Ну, більше десь. Я так, ви би знали, але я так себе бояв. Чесно. Ну, чесно кажу, я думав, що все, я прокакую тупо гемів. Але ні, я не прокакую. Та де ж баночка, ну? Бам-бам. О, у мене мало процентів, зачекайте. 5! А! Ну, напевно, нічого не видите. Заради вас я включив більше, аби цей, аби було. Ну, давайте хто там раз. Бам-бам-бам-бам.
Чик-чик. Все. Опа, гемчики, гемчики, це мені потрібно. О. Опа, пройдемо. Вітаємо. Йоу, мало дуже. Все, ще одна каточка. О, плюс 15. Ам, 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 ам. Швидко включаємо турбо і полетіла без з'їсти. Ай, а, ненавижу це. Все, все йобу не там. Та, він здох, ну конечно, дякую вам. Та ну, машинка, я тебе так ненавиджу. Піжди, куди ми тікаємо? Опа, з'їджений. Ну, хто там? Раз. Да. О, фух, слава богу. Убил, я вже думав, що вже. Три зірочки пока. Я подумав. Кайф. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Проходимо ще один рівень. Пам пім па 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 пам пім пам пам пім па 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 пам пім пім. Мені здається, нам ще трішечки, ми вже відкриємо нового челіка. Типа. Це того дрона. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, відцепись, я тебе прошу. Малий, іди. Погнали. На, лови бомбочку.
А так, я вам кажу просто, так було близько до смерті. Ю. Знаєте, цей архів, боже, плутаю. Оцей чіп, ну, він не поворотливий. Не знаю, тяжко грати. На. Ви виділи? Та машинка вже хотіла тако тікати, але я його придушив. Кстати, як на мене, ну не знаю чого, але мені так все здає, ті люди, які дивитесь мій канал, та, які теж грають у гру, ну, то я вам скажу, що може бути в майбутньому. У мене є догадки. От дивіться, от є у нас тако. Є машина, відкриємо по лісопедію зараз. І так, дивіться, по лісопедії є у нас Франкопштейн, якого ми збираємо, Карокоп, якого ми теж зібрали. Є танкомінатор, ну, якого ми десь беремо. Є Мегалодон і є новенький шторм. І це максимум. Но, якщо ви не в курсі, якщо ви досі ще не знаєте, ну ці всі машини складаються з отих во машин. У нас є такі всякі рівні стадії. Оце во стадія там, де, знаєте, такий город. Ну, оце во там, де отой пляж, а це во зимня. І от у нас є ще одна зимня. Ось дивіться. Так, це мені не треба. Ось, дивіться. Зимня. Оце во, дивіться, які у нас є локації, я вам покажу. Локація, з якої ми починаємо. І тут я збирав наш Франкопштейн. Далі ось ця локація японська якась чи що це. Тут у нас збирає Карокоп. І ще одна локація, і тут у нас збирає танкомінатор. В цій локації у нас збирає цей Мегалодон. А в цій локації у нас збирає шторм. Ось. Вони всі по локаціям. Ну, у нас є ще одна локація. Це якась теж якась така зимня. Моя любима, кстати, локація. Оця локація, і тут є такі машини. Ну, такі всякі є. І мені так сі здає, ну, в майбутньому тут можуть додати теж якусь машинку, яка сі збирає. Не знаю, яку саме, але теж якась буде машина, яка сі збирає. Кстати, нам ще один рівень, ми зможемо цього боса вбити.
Оцей пройдемо. Копи зроблять усе, щоб тебе упіймати. Та ну то дайте мені десь і я сі відпущу. Ой, я дам вам уроки. І все. Правда, там прокачаю, копи, і, звісно, тим копам дам прочухану. Ой, тю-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 тю, який смачненький, зараз його вб'ємо. Ти дивись, а як не стидно, а як вам не стидно? Такий самий? Ну, та що той дрон мені зробить? Що тако, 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 тако. Ой, ну ще лише. Ну, не дивись. Ну, пліз! Опа! Раз. З'їджений. Зараз буде два з'їджений, бо я так сказав. Ну ні, ну я ненавиджу того копа. Такий просто підходить, такий: на тобі, Елікс, оглуш тебе. Ну, то я теж себе так ненавиджу. Тако летите ви кудись і всього така бомба, ця штучка. Ух. Машинка. Машиночка. Ріднесенька. У, як смачно все було. Сюда три зірочки. Так, о. Тако поз'їмо все. Опа. Пройдено. Що це? Погнали, прокачаємо вже зараз тачку сюди. Ну, це так бісить. Тако заход, знімає і знімає таке собі відео, і тут тако: Facebook, Viber. <laughs> Качан. О, вже якийсь вогнегасник. Прикольно, прикольно. Мегалодон. У мене він був. Що ж, ну а з вами був я, LEIK_SAI, підписуйтесь на канал, кладіть лайки і всім пока-пока.